Ну що, божественний N26, да? Про котрий всі кажуть, що він відригує, да?
У нас 2 літри бензин, 4 циліндрів. Вони, скажімо так, зробили конкуренцію гольфам на території гольфів, там, де 4 циліндри. Цей двигун, сказати, що він ідеальний, я не можу.
Ні.
У нього безкінечна череда проблем. В до фейсліфт 320 це в нас N20, 328 це в нас N26, фейсліфт 320 це в нас
4, 7. 6, да. 3, ні, 330 це B48.
B48, а 320 це в нас B46. Всі ці двигуни насправді, і B48, і B46, вони все ще робляться і встановлюються на сучасні BMW. Але по факту це одні й ті ж самі двигуни. Тобто, якщо взяти N20 і N26, їх між собою порівняти, у них однакові турбіни, у них однакові блоки керування.
Ні, так там просто ж степень сжаття друга і все.
Тобто вони відрізняються в першу чергу, найголовнішим 320 і 328 відрізняються ступенем стискання.
І все.